Всім привіт, друзі! З вами KinoMozok. Уже завтра на нас очікує Хелловін. А це означає, що у найближчі п'ять хвилин я назву вам список з п'яти фільмів, які ідеально підійдуть для перегляду саме у це свято. Почнемо за традицією з Хелловіну, а точніше з останнього, принаймні на цю мить фільму серії під назвою «Хелловін. Кінець». За сюжетом, після подій фільма «Хелловін вбиває» минає чотири роки. Влаштувавши чергову криваву різанину, у якій гине навіть дочка Лорі Строуд, Майкл Майерс безслідно зникає, і містечко Геддонфілд зітхнуло з полегшенням. Але ж, як відомо, зло ніколи не зникає назавжди. Воно лиш набирається сили, щоб завдати нового страшного удару. Сам по собі фільм важко назвати вартим уваги, але тим не менше він ідеально потрапляє у тематику свята, тому один раз його подивитися цілком можна. Коли мова йде про Геловін, не можна не згадати короля жахів Стівена Кінга. Тож номер два у сьогоднішньому списку – дилогія фільмів «Воно». Містечко Деррі, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий. Черговий навчальний рік добігає кінця, і група друзів планує весело провести літні канікули. Однак саме у цей час у містечку відбуваються загадкові зникнення дітей, жодного з яких більше не бачили. Причина цього – демонічний клоун Пеннівайз. Група друзів, яка називає себе «Клуб невдах», зустрічається з ним двічі. У дитинстві, а потім через двадцять сім років, коли він повертається, щоб знову влаштувати у містечку справжній кошмар. Номер три сьогоднішнього списку – Jeepers Creepers два. За сюжетом, таємничий монстр Джиперс Кріперс, який повертається кожні двадцять три роки, доживає свій останній двадцять третій день, після чого знову засне. Цього разу його жертвами стають гравці шкільної баскетбольної команди і їхня група підтримки, які саме поверталися додому після гри. Підліткам належить спробувати пережити найстрашнішу ніч у своєму житті.
Другий фільм серії на даний момент досі лишається найкращим і найстрашнішим. Щоправда, невідомо, що для нас підготувала четверта частина. Але про це я розкажу вам уже за кілька днів. Четвертий фільм сьогоднішньої підбірки «Фокус Покус два». Події фільму відбуваються у сучасному Салемі через двадцять дев'ять років після подій першого фільму. За сюжетом, в ніч на Гелловін дві подруги, одній з яких виповнюється шістнадцять років, вирішують провести магічний ритуал, для чого купують у місцевій крамниці загадкову чорну свічку. Не підозрюючи, що магія існує насправді, вони запалюють її, що призводить до повернення сестер Сандерсон. Тепер подруги мають завадити відьмам зварити зілля, яке дозволить їм пережити світанок і влаштувати хаос у Салемі. На відміну від попередніх фільмів, цей є такою собі фентезі-комедією і прекрасно підійде для перегляду усією родиною. Щоправда, варто зазначити, що для розуміння того, що відбувається за сюжетом, треба спочатку подивитися першу частину. І завершити сьогоднішній список хочеться ще одним фільмом, який можна дивитися усією родиною. Особливо він сподобається дітям, якщо вони його ще не бачили. І тому остання рекомендація на сьогодні – Шрек. А точніше, два спецвипуски, присвячені Геловіну. Налякані до Шрекавки і Страшилка. Геловін – улюблене свято Шрека, і він планує ніч лякань у притаманному для людоїдів стилі. Шрек підбиває Фіону, Віслюка, кота у чоботях та інших друзів провести ніч у колишньому замку лорда Фаркуада і розповідати страшилки. Той, хто зуміє не обшрекатися від переляку, переможе. Дякую за перегляд, друзі. Сподіваюся, відео було цікавим. Ставте лайки, якщо це так. Пишіть у коментарях, які фільми ви зазвичай дивитеся на Хеллоуін. І дивіться тільки якісні хорори, від яких навіть мозок тремтітиме на всі сто відсотків.